Автопарк Київ, нове шикарнюче надходження, Audi A п'ять дві тисячі двадцятого року випуску, автомобіль з Америки. На даний момент технічно і візуально все ідеально. Як новий, тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, повний привід. Оригінальні диски. По технічній частині ви бачите, що гальма теж нові. Комплектація Premium Plus, електрокришка багажника, комфортний доступ на всі чотири дверці, багатозонний клімат-контроль, мертві зони, утримання в полосі, пам'ять водійського сидіння, топова акустика Bang Olufsen, огляд триста шістдесят. Перечисляти можна багато, але тут є все для максимального комфорту. Також є ще бездротова зарядка. По питанням придбання цієї красуні в Автопарк Київ, Сумська два А.